Будинок Артема Мілевського обшукала поліція. Що? У Артема є будинок? Я чекав, поки проясниться ця ситуація, щоб вам розповісти. І от надійне поголене джерело розказало, що дійсно обшуки проводила Нацполіція, але цей будинок – це не власність у Мілевського, тому що у нього практично нічого немає, ні авто власного, ні нерухомості. Ось так от людина заробила за всі роки у футболі. Найцікавіше – це те, що шукали, знаєте що? Наркоту. І все наче збігається. Артема нещодавно лікували в лікарні від залежностей своїх. Він нещодавно тільки звідти вийшов, і тут знову поліція шукає наркотики. Але насправді це будинок не Артема, це будинок його знайомого, який йому здає у власність, і який не є зараз взагалі в Україні. Ви, мабуть, знаєте, що Артем останнім часом дружить з сумнівною такою компанією, яка займається у тому числі букмекерськими там ставками. Також хтось з них взагалі був у розшуку та порушував закон України. І ось такою компанією Артем Володимирович далі намагається чогось в цьому житті достигнути, отримати чи здобути. Взагалом нічого поліція не знайшла. Артем Володимирович ні в чому не винний, тільки потріпало йому трошки нервів. І на цьому все. Що ж, дуже шкода, що Артем Мілевський досі фігурує у таких скандальних справах, замість того, щоб взятись за розум та, як Алієв, наприклад, допомагати своїй країні. Ну що ж, друзі, такі новини. Якщо є ще питання, пишіть їх у коментарях.